Так, всім привіт, друзі. Я обещала снять распаковку. Значит, э, прежде хочу сказать спасибо велике, що долучаєтесь до збору. Уже там шість тисяч гривень. Тобто вже можна купити часть резины, ще чуть-чуть, і вже купимо всю. Е, ви пам'ятаєте, я заказувала Тьомі или Тему. Сейчас побачу. Я специально не открывала. Думаю, помою голову, ну, чтобы в хорошем виде к вам будем делать распаковку. Из всього, що я помню, що я заказывала. Девочки, а це вообще моя? Вы уверены, что это вообще моя посылка? Потому что я не очень-то уверена. Ладно. Да, это моя. Такая упаковочка. Сейчас я трошки дальше. Чуть-чуть свет добавлю. Градик! Вова, закрий, пожалуйста, двері до себе. Ой, неплохое качество. Ой, дівчата. Гра... Вова, закрий до себе двері, пожалуйста. Вот такая сорочечка. Ну, только тут, конечно, я взяла М-ку, но, по-моему, здесь... По-моему, девочки, по-моему, велика для... Ну, нема у мене тут, понимаете? Не, ну так нормально, я думаю. Я померяю, конечно, обязательно вам покажу. Смотрите, как вам. Как вам? Я надеюсь, тут нема ніякого. І внизу такі рушики. Ви поняли? Такая вот сорочечка. Посмотрите, какая секси-шпекси. Ой, Вова, закрий двері до себе. Черти шо. Оре компьютер на всю. Так, вот такая вот сорочечка. Мне уже это нравится. А это что? Сейчас, подождите, это еще не все. Значит, этот наборчик стоит, по-моему, гривен пятьсот. Ага, здесь, ага, качество, девочки, приятно удивлен. Слушайте, за пятьсот гривен ты такого сейчас не купишь, у нас не де. Дивіться, тут, значит, завязывается. Ого, вот это я ж- жрица буду сегодня ночью своему мужу вечером ходить, така с такими этими. Я вообще люблю черное белье, но не лифчики, трусы, а именно вот такие сорочечки. Чё люблю черное. Посмотрите, рукав не длинный, то есть не мешает. То есть чашечку пьешь, воно не волочится. Тоже такая штучка. Девочки, напиши. Качество, я вам серьезно говорю, ну я не буду брехать. За пятьсот гривен набор, девочки, це даже на подарки брать, даже на подарки. Вот этот вот, э, як он <laughs> называется, тоже. Та ти що, на базарі такі по тисячі дві. Ка... А, це Градик, я думала, це Діма. Шикарний, я в восторге, я в восторге. Така вискочила. Хоча, ви знаєте, я люблю цей градіковий синтетичний такий халатик, ну, це теж нічого. Тільки єдине, а, ні, тут є. Я думала, тут немає цих, поняли? Бретелек. Девочки, я довольна, вы знаете, очень. Ты шо, какая красота.
Клас. Просто що я не дуже, знаєте, що люблю, тому що я ж люблю теплі костюми, ну таке. Хоча в мене в хаті жара. Так що я так вискочила небрежно з душика, намазала всіми своїми кремушками. Ну, як ви знаєте, я ж люблю, я коли лягаю спати, від мене, наверное, пахне десь там, е, пам'ятаєте, через два села. Потому що я ж люблю, щоб от меня, как от э, Клеопатры. Клеопатра, кстати, тоже была скорпион по гороскопу, чтобы пахло всем, чем можно. Ну, це у нас таке скорпиончик. Скорпиончик. Да не только, а вообще женское. Девочки, напишите, вы тоже любите намазаться всем, что есть. Короче, ставим пять баллов. Це чи чотириста, чи п'ятсот гривен. Поехали дальше. Такий кулечек. Что у нас тут? Боже, я тут ничего, никакой чумы китайской не принесе. Так боюсь, вечно якісь вирусы. Этот, ну, чтоб. Так, следующее. Значит, смотрите. Это я купила для сна. Но ви бачите, що дома я вічно одіта, як знаєте, ну, одіваю все то, що вже как бы не ношу. Ну, десь кудись я одіваю. Вообще нормальні жінки, вони купують собі костюмчики домой. Вот еще за триста гривен, ну, триста с копеек, я себе купила костюмчик. Такой легенький, дома носить. Я думаю, что, скорее всего, что это якобы пижама. Но мені дома носить то, что надо. Значит, вашему вниманию шортики. Ту-ру-ту. Тоже качество непогане. Девочки, за триста гривен не купимо тут, не купимо. Шикарні такі шортики. Тут воно, ну, вигладиться. Тут, бачите, така типа полосочка. И такая, такая, э, типа рубашечка, блесками, блескальцы ці пуговички. А у вас есть такие, такая же, такой халат, только с перламутровыми пуговицами? О, смотрите. Ну, как, девочки, колір, ну вы же знаете. Я ж королева рожевого. Вот. Шикарный. Дома ходить. М, Прекрасно. И шортики, вы поняли? Ой, для дома все, я теперь буду Тёме или Тему. Ты шо, прелесть. Мне нравится. Хорошо. Хорошо. Подходит, да? Я считаю, что отлично. Це дома ходить. М-ка. Це в мене М-ка. Ну, я брала М-ку, потому що, думаю, ну, ці китайці, вони ж худі такі, якісь малі. Ой. Нормально, нормально. Мені М-ка, хотя я когда S, когда М-ка. Итак, последняя распаковка. Що це? Що це таке, девочки? А як її відкрити? Подождіть, сейчас. Я встану. Це в мене, знаєте, що вариться? У мене вариться холодець, чоловік варить. Тож на базарі купив все. Ну, тільки я не дала рульку купити, він сердиться. Кажу, наша та рулька? Курочку. А я сейчас супчик сварю.
Так, то, что я хотела. Вот это самая дорогая покупка, шесть двенадцать долларов, четырнадцать. Это сколько? Ну, короче, за пятьсот гривен. Бачите, такая штучка. Это термочашка, но с трубочкой должна быть. Но она почему-то без трубочки. А почему? Чтобы в машину брать с собой маковку. Так, подождите. А, трубочка вот. Чи що? Чи куди? А, це типа. А, це трубочку можна, ви поняли, закручувати, ну, щоб не було видно. Металлическая. Шикарная, шикарная. Я думала, будет хуже. Девочки, це мені в машину. Ма кофе. Или э, лимонадик пить. Сейчас, а як воно відкривається? А як воно відкривається? Ага, вот. Значит, смотрите. Это... А, не, девочки, це... А що це таке? А що це таке, девочки? Я щось не поняла. Подождите. Подождите, что-то не то. А що це? А, короче, я поняла. Значит, смотрите сюда. Сюда что? Чи що? Напишіть. У кого есть такі чашки. Качество шикарное. А це що? Девочки, що це таке? Ви це можете об'яснити, що це? Що це таке? Ну, тут написано хунсуй чай. Понимаете, что я могу понять, что тут? Куда вот это? Что это такое? В общем, сама по себе термокружка дуже якісно зроблена. Ну, вона і стоїть. п'ятсот. Ну, у нас така тисячу з чим-то стоїть, я дивилась. тисяча двісті, тисячу що-то. А, а ця, ну, пахне Китаєм. Этот, э, а ця п'ятсот шістдесят, ну, що-то до шестисот гривень. Короче, я только не поняла, хто знає. А тут трубочка. М, Так. Вот это, значит, я так и не поняла, сюда что? Какие-то апельсинчики, наверное, водичку наливаешь. Сюда апельсинчик чи лимончик, да, девочки, или что? Нарезала, нарезала, да? Или что? Ой, а вже щось це. А щось вона ця это вже падає. А чо вона вже падає? А чи вона так і должна бути, девочки? Вона так і була трубочка, чи ні? Чи вона була вища? Вона була вища, по-моєму. Не, не помила вже. Ну, короче, це так я закрила. И все, трубочка закрыта. Поняли? В машину поставила. В общем, обалденно. Надо снять эту китайскую якусь инструкцию. Криво даже, криво даже наклеила. Ну уже. Что за люди? <gasps> Ну, вот и что мне делать? Короче, цвет, как я люблю. Ну, вы же знаете, что я и рожева. Да, буду пить воду. Це, наверное, все-таки для теплая водичка с лимоном. Чи с апельсинкой, чи с мандаринкой. Вы поняли? Девочки, може, ви знаєте, для чого то отверстие, ниша та? Ну, если знаете, то напишіть, хорошо? Ну, я помою, но я хочу цю штуку снять. Вот. Вот это ради этой чашки я делала заказ. <laughs> Я хотела чашку, потом думаю, ай! Горів сарай, гори и хата, понимаете? Думаю, закажу и костюмчики. И правильно сделала. Единственное, что вот это за нацюцюрник, я не поняла ничего, пока поставлю сюда. Чашечка шикарная. Цвет вообще так машину поставила, едешь за рулем. Я ЗОЖ, П П. Угу. Old, old school, old money, что. Короче, вот такой бренд. Заказуйте. Вот. Не знаю. Я не знаю. Термочашка. Вот так я и писала. Термочашка, термо. В общем, шикарные наряды, шикарные. Я позже померяю за це. Я ще хотела с вами поговорить по поводу комментариев. Мне вчера поступил комментарий, поскольку я строю из себя очень важного блогера, давайте же это обсудим. Сейчас я принесу телефон. Так, сейчас я найду себе. Де ця Михайленко? Так, вот. Читаю, значит. Е, так. А де тут коментарі? Ага, коментарі. Доброго вечора, пише моя глядачка Люсічка. Добрий вечір. <laughs> Добрий день. Хотіла вас спитати. Мені п'ятдесят років. Чоловік загинув на війні. Був льотчиком. Приносимо щирі співчуття. Вічна пам'ять герою нашому. Чоловік загинув на війні, був льотчиком. Уявіть собі, сину двадцять п'ять років, футболіст. Переїхав жити від мене. Є дівчина з другого міста, не хоче працювати, вчитися. Я кожну неділю їду, прибираю, готую їжу. Дівчина їде додому, коли я приїжджаю. Дуже люблю го- свого сина, не знаю, як підібрати слова, що так не можна разом жити, що вона нічого не робить. Їй нужно тільки бутіки і ресторани. Як ви поступили на моєму місці? Ще хочу додати, що син оплатив клінінг, так я ще три часа після них прибирала. Постіль стирає машинка, а я все глажу. Київ. Люся. Сину двадцять п'ять років. Ви е, пережили величезну втрату, яку не можна нічим заповнити. Ви ще молода жінка, вам лише п'ятдесят років.
І я понимаю, я мама двох хлопчиків. Я думаю, всі мами поймуть, що всі ми любимо наших синочків так, що просто невозможно. Але давайте подивимося з іншої сторони на це все. Ну, отак, от ч- просто. Ваш син молодець, футболіст, має можливість жити окремо, да, від батьків. Тобто, значить, він сепарувався, він, значить, щось заробляє, може собі дозволити клінінг. Тобто, вас, ваш син правильно вихований, він може собі дозволити. Є в нього дівчинка, да? Скільки років дівчинки, тут не написано. Ну, теж ж, мабуть, молоденька. Е, Ну, вона ще ще не жінка. Правильно? Сейчас іде е, така тенденція, що м, ніхто нікому, по суті, нічого не винен. Люди кохають один одного, їм добре разом, прекрасно. Извините, ну може, у них там в другому ділі все прекрасно. І, звісно, він каже: ну не готов, у мене є можливість сходити в ресторан. Можливо, ну так можливо є, ваш син, можливо, має змогу вечеряти в ресторані. Це класно. Е, чого, мене цікавить, чого ви, Люся, е, замість того, щоб піти сходити, лишній раз манікюрчик зробити, в басейні поплавати в Києві, ем, десь сходити в нове кафешечку, наприклад, на Мелаку рожеву, да, попити чайок з тортиком, масажик зробити. Ідете і своєму двадцятип'ятирічному сину прибираєте. І якщо ваш син заплатив кошти, ну правильно, він же заплатив, немає, клінінг коштує не три копійки. І його не влаштовує якість прибирання, він на наступний раз викликає інший клінінг. Бо в нього є можливість. А ви маєте радіти, що в нього є можливість їсти в ресторані, правильно? Нанімати клінінг. І вам не треба це все робити. Мама це не про принесла на подносику взрослому хлопчику. Звісно, це прояв турботи, але жити цим не треба. Так як, Люсечка, ви ще зовсім молода дівчинка, ну, тому що п'ятдесят лет це ще куколка. Е, Попробуйте переключитися на себе, що у вас тільки все починається, ви відходите від страшного горя, да, і якось треба шукати себе. Вони розберуться. Не захоче вона йому готовить. Ну що ви думаєте, що він у вас такий тряпка буде там щось там терпіти і все? Я вообще считаю. Так, ну я скажу с своей точки зрения. Сейчас скажу как мама, скажу как женщина. Все, и как мама говорю. Все то, що не буде касаться моего кошелька, моего дома, а їхнього там дома, моїх дітей, І їхні гроші мене все влаштовує. Прибирають, не прибирають, готують, не готують, свай, аби не було, звісно, там якихось важких наркотиків і не важких, алкоголя, залежності і так далі. Все інше мене влаштовує. Я можу навіть в гості не приходити, тільки в гості за- запрошую. Що касательно девушки, скажем так, да, яка, ну, з, з чоловіком живе, зустрічає. Я ска- ну, скажу чесно, как есть. Я хочу, да, щоб мій чоловік мені дарував самые лучшие подарки. Я хочу, чтобы он м, меня водил в ресторан. Ну, конечно, мені, м, мене діти, м, уже побут. Ну, ти хочеш, не хочеш, ти треба прибрати, скласти, помити, то сьо. Ну, тому що побут. Якщо в них немає дітей, вони ще можуть покуролеситься, подарки, ресторани, газ, хвас, керогаз. Коли в них появляться діти або в них вже буде шлюб, повірте, вони вже не будуть так вот это себя вести. Ну, пока еще молодые, а чё б не. Ну, я, ви напишіть, що ви там думаєте, девочки. Ну, я, я говорю, все, що не буде задействовано мої гроші, м, моєї недвижимості, вони вправі робити, що вони хочуть. Якщо вони будуть жити на моїх територіях, вони будуть жити за моїми правилами.
Ну,
Факт. Можна.
а що це там стоїть?
Це я собі купила, вона ще не мита. Це я заказала собі з Китаю таку посилку.
А, а що це так? Що це за штука? Розкажи.
Це така термочашка, я буду пити макофе в ній.
А,
В машине.
зрозумів.
Вот так. Поэтому, когда сами независимые дети, я могу помогать, конечно, как мама. Финансово могу помогать, но не содержать. Не путайте. Хай роблять, що хочуть. Но если они будут полностью зависимы от мене, конечно, они будут играть по моим правилам. Иначе не будет. Кто платит, то и заказывает музыку. Как-то так, девочки. В общем, у мене Дима варить холодець. А, я же хотела померить костюмчики. Сейчас померю, сейчас. Так, куколки, вот, смотрите, халатик, вот ночнушечка. Ну, можно трошки им показать вот здесь, вот чуть-чуть ближе подойти. Боже, господи! Ну, поснимай же ж красиво, Дима. Рукава, подивіться. Не, ну красивий. Красивий, Дім? Ну, як за такі гроші, я вважаю, що шикарний, да? Ну, трошки ножки товсті, ну це таке.
Дим, ты сейчас должен был сказать, что не.
Вони не товсті.
Ну ты, ну ты чё? Вот сзади, девочки, вот так вот. Вот, можно смело брать. Есть белый, розовый, шампань. Ну, такое всякое. Вот тут там, там завязывается. В общем, короче, я довольна. Сейчас будем следующий снимать. Останавливай. Так, девочки, вот вам показываю костюмчик. триста чи триста шістдесят, чи триста двадцять. Як тобі, Дім? Для дома такі взяла. Нормальний? У нас просто дома <laughs> дуже жарко. І, как бы, ну, мені треба щось таке костюм. Це вообще піжама считается. Ну, він такий, ну, как костюмчик пойдет, да, д- дома. Ну, я н- хороший, как всегда, рожевый, все. Вот такой, девочки, показываю вам. Покажи, какая красавица. О, бачите, тут такие, вот эти тоже перламутровые всякие эти. Вот, так просто, поняли? Бриллиантовая рука просто. Як він прийшов в отель до этой. У вас, вы говорили, у вас есть такой халат только с перламутровыми пуговицами. Так он на мне. А, <laughs> Ой, ну, короче, напишіть, як вам. Мені нравится. Оце вся посилка, оце чашка, два костюма, получилось тысяча сто гривен. Нормально? Не слишком я потратила наш <laughs> семейный бюджет? Не слишком ли я растратила? Ну, классно. А, сейчас хочу показать. Э, Стой, Дима, подивись, чашка, як тобі. І скажи, зачем оця штука? Вот, э- да, вот это. Вот это зачем? Що-що?
Не знаю.
Це воно відкручується. Открутить. Ні, це відкручується, щоб держати трубочку. Поняв? Закривати. Крути. Отак, крути. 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 Ну, це я сняла розетку.
Ну, давай тут. Я понял, що тут.
Ага. Бачиш, оце що. Тут, я так поняла, апельсин чи щось, поняв? Вот вода з апельсином, з лимоном, поняв, сюди добавив.
Ну, наверное, можно и чай.
Ха- Ну, оце внутрі було оце. Да, може чай з лимоном, кстати, да? Делать же ж.
Угу.
Оце що не можу понять. Оце воно валялось тут. Я не можу понять, куди воно.
Не знаю.
Ну, така от термочашечка. У меня в машине. Ну, я же ЗОЖ, П П.
Можна викинути.
Нічого не можна. Це хороше качество. Викинуть. Я щас викину раз. Каже, можна викинути. Лаки Суплі Чайн. Ти понял? На, бренд Лаки Суплі Чайн. Ой, девочки, вас, наверное, нас, наверное, не було чути. Ну ладно, все, пишіть коментарі, як вам. Пока.